Сталася одна подія в політичному житті країни, про котру промовчати неможливо. Народний депутат Андрій Аксьонов, який має російський паспорт і підтримував та організовував, кажуть, незаконні референдуми на Донеччині в 2014 році, написав заяву на складання мандата. До цього моменту він був народним депутатом в нашому парламенті, уявляєте? Про це повідомила нардеп Ірина Геращенко. На своїй сторінці в Фейсбуці вона нагадала, що цей, цитую, «прости господи, народний обранець представляє багатостраждальний 50-й округ на Донеччині». Кінець цитати. За словами Геращенко, Аксьонов, цитую, «жодного разу не виступив у Верховній Раді, не має законів та ініціатив і не зробив жодної заяви щодо російської агресії і знищення росіянами Донеччини». Кінець цитати. Вкрай цікавий персонаж і взагалі цікавий випадок. І такий типовий для нашої української влади, і для наших українських виборців особливо. Андрій Аксьонов переміг на довиборах до Верховної Ради у березні 2021 року в окрузі номер 50 в Донецькій області, як представник партії «Порядок». Крута партія, мабуть, всі знають. Угу. Він набрав 65 з лишнім відсотків голосів. Взагалі про той 50-й округ хочеться сказати ще пару слів про оці довибори. Це було в березні 21-го року, менш ніж за рік до війни повномасштабної. І от, значить, в березні 21-го року в цьому окрузі переміг Андрій Аксьонов, мер Добропілля, представник партії «Порядок». На другому місці в цьому окрузі, увага, був кандидат від партії «Шарія» Валентин Рибін. За нього дали 13% голосів. Кандидатка від партії «Європейська солідарність», волонтерка та лікарка Юлія Кузьменко, котру обвинувачували у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета, в цьому окрузі набрала 6,7% голосів. Отак голосувала Донеччина. А тепер, напевне, хочуть жити краще якось. Але хтось колись сказав, що завтра ти живеш так, як проголосував вчора. Найцікавіше на цих довиборах було, знаєте що? За інформацією Радіо Свобода, СБУ за 10 днів до цих довиборів повідомила Центральну виборчу комісію, що кандидат в народні депутати Андрій Аксьонов має російський паспорт, і попросила вжити заходів у зв'язку з цією інформацією. Це СБУ зробило офіційно. В ЦВК підтвердили, що лист від СБУ дійсно отримували, але зазначили, що реагувати не мали підстав. І таким чином цей рашист з російським паспортом став нардепом. Чи працював цей Аксьонов увесь цей час в Верховній Раді України на Україну чи на РФ? Питання відкрите.
І ще одне цікаве питання в результаті. Як ви думаєте, чому ЦВК в 2021 році не відреагувала на те, що до парламенту обирають громадянина РФ? Хто міг дати команду ЦВК закрити очі на цей факт? Чому це сталося? Мабуть, хтось дуже високопоставлений попросив з Печерських пагорбів. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.